Ми відчинені. Таке, здавалося б, звичайне оголошення на дверях будь-якого бізнесу, але сьогодні це слова відваги. Росія намагається занурити Україну в пітьму, але українські підприємці відчайдушно шукають можливості працювати навіть тоді, коли вимикають електрику, і знаходять. Бізнес запасається генераторами і скуповує по світу пауербанки. Все, аби забезпечити українців необхідним і підтримати нашу економіку. Як виживають магазини, кафе, перукарні і стоматології? Орест Дрималовський.
Салон краси у Броварах під Києвом. Година пік.
О, пропало світло.
Щоб не лишити людей нестриженими із облупленим лаком, адміністратори витягують на задній двір свого рятівника.
Ось наш рятівник, наш генератор, без якого ми просто б не змогли працювати.
Заводять. І вуаля, фени й техніка знову у роботі. Клієнтки видихають з полегшенням.
Люди дуже е, щасливі, тому що, от, наприклад, була б ситуація, якщо б людині помили голову, виключили світло, як посушити? А на вулиці вже холодно, тобто людину не можна випустити. І що робити?
Генератор тут купили превентивно ще тоді, коли електрика була без перебоїв, а ціни без ажіотажних накруток. Не прогадали.
Чесно, ми як відчували, на про всяк випадок. І, як бачите, дуже знадобився, дуже, особливо, коли по вісім годин на день відключають світло.
А ось у цьому столичному салоні доводиться працювати у темряві. Власники кинулись за генератором запізно.
К сожалению, везде все сейчас закончилось, и а, покупка предварительным, предварительным записям только, и это будет только середина декабря.
Тому купили поки що ліхтарі, лампи і нову апаратуру для манікюру. Вона працює на батарейках і павербанках. Зі стрижками тут складніше.
Я могу предложить только мужские стрижки.
І то не дискримінація за статевою ознакою. Просто з усіх перукарських приборів працює лише ось така автономна машинка. Без світла, як без рук, і стоматологи, бо ж не лишиш пацієнта посеред процедури. Тут рятуються ось таким потужним павербанком.
Ми його заряджаємо, він накопичує енергію, і коли відключають електроенергію, то вже обладнання ми можемо підключати до нього.
Коштує один такий апарат зо дев'яносто тисяч гривень.
Ми його за чотири години ще ні разу не розряджали. За чотири години, насправді, ми його розряджали відсотків на п'ятдесят, так?
Так, шістдесят дев'ять було навіть.
І це при тому, що стоматологічне обладнання дуже енергозатратне.
Самий такий енергоємкий – це компресор. Він на запуски бере десять кіловат. То поки що ми так плануємо, може, якісь маленькі компресори поставити до кожної установки, щоб вони не стільки брали.
Тому власники клініки планують докупляти павербанки, аби пройти важку зиму. Купили б і генератор, але той гуде як трактор, а стоматологія у житловому будинку заважатиме людям.
Вирішення знайшли ось у цьому кафе. Генератор поки на вулиці, але вже завтра сховають його у короб. Ось такий. Він глушитиме звук. А в кав'ярні, до речі, єдиній, що працює у цьому районі, ажіотаж як ніколи, каже власниця Маріанна. То все заслуга генератора у дворі.
Це велика інвестиція, то але це допомагає більшості людей тут працювати, тому що дуже багато приходять до нас, тому що це єдина кав'ярня поблизу, де можна, ну, зайти до інтернету і просто попрацювати. Зараз не дуже багато, але відключення лише тільки почалось. Через п'ять-десять хвилин тут всі місця будуть зайняті.
Тут як такий своєрідний коворкінг уже на цей район, на цей Ж К. От, і дуже круто, що і сама кав'ярня має можливість заробляти, і всі ці люди, які тут також знаходяться, також і попити і запашну каву, і попрацювати, і також заробити гроші.
Мережі великих супермаркетів теж активно закуповують генератори, кажуть в адміністраціях. Шукають переважно мобільні пристрої, які легко транспортувати від одного супермаркету в інший.
Ми хочемо, щоб у нас усі основні міста, де ми присутні, а також у великих містах, наприклад, як Київ, чи то Одеса, чи то Львів, щоб у кожному мікрорайоні був працюючий супермаркет, тобто, щоб у межах фізичної доступності нашого гостя був супермаркет, який постійно працює. Це для нас найважливіше.
Мережеві магазини і малий бізнес запевняють, готуються до найгірших сценаріїв, коли без електрики, можливо, доведеться працювати значно довше, ніж чотири години. Підприємці також солідарні в питаннях реклами. Яскраві вивіски і зайві витрати енергії, кажуть, сьогодні зовсім не на часі. Орест Дрималовський, Максим Костенко і Дмитро Кобзар. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.